Вікенд нової української музики.
Привіт, мрійники і мрійниці! Ви дивитесь Радіо Промінь, мене звуть Ксенія Івась, і це «Вікенд нової музики». Зараз ми поспілкуємось з фіналістом нацвідбору на Євробачення двадцять двадцять чотири, який виступатиме на нацвідборі під номером сім. Здогадались, хто це? Це він, Меловін. У нас в гостях Меловін.
Я дозволю собі сказати добрий ранок. <laughs>
Та добре, добре, якщо ранок завжди добрий, якщо він в обід.
Вообще, да.
<laughs> Не, не, о, Боже.
То день такий, я тільки що, коли до тебе підходив, а внизу вже зібралися фани, і я, знаєш, коли ти не прокинувся, а вони всі кричать, вони такі всі бадьорі, у них вже добрий ранок, і я такий, знаєш, як гномік такий. Ну,
Ну, ти отримав імпульс ось цей підбадьорення.
і, звичайно, та, звичайно, я, я, я розгубився.
Все.
Ну.
Те, це вже твоє третє повернення на нацвідбір у дві тисячі вісімнадцятому.
Oh, yeah.
Ти взагалі перемагав уже.
Так. Так.
Нащо тобі це все знову?
Тому що з'явилися нові меседжі, а коли тобі є що сказати, треба казати. Е, <clears throat> я себе відчуваю, знаєш, якоюсь е, <laughs> собакою Павлова, <laughs> яка робить те саме. В тому плані, що повторюю те саме, що говорю. Ми мало живемо, ми забуваємо, що ми смертні. Треба діяти набагато більше, активніше, здійснювати свої мрії, жити, відчувати, почувати, навчати інших, самим навчатися, трансформуватися. Це все про нас сьогодні. Немає майбутнього, немає минулого. От зараз є. Якщо ти кайфуєш в цьому житті, от саме в цю хвилиночку, ти прям це робиш, ти хочеш творити. Роби це. Змінюєшся ти, змінюються люди навколо, і нація стає набагато здоровішою.
Це про натхнення.
Звичайно, слухай, ми ж з тобою знаємо, що люди, які не мають натхнення, наприклад, зараз, демотивовані, це впливає на донати, тому треба дуже всіх заряджати. Це дуже правильно.
У фіналі ти виступатимеш з піснею «Dreamer». Ти цю пісню створював спеціально для Євробачення?
Ні, не спеціально для Євробачення, а розказую, в той момент я був у Львові. Я був у Львові, і мені хотілося щось таке написати дуже прикольне, не було у мене жодних ідей. І я пішов на Личаківське кладовище, пішов до Володимира Івасюка, до метра української сцени, української культури, і це справжнє, оце те, що називається Д Н К нашої нації. Я пішов до нього на могилу, по-перше, Личаківське кладовище дуже гарне місце, це місце сили. Я пішов до нього його навідати, і, слухай, я взяв його пам'ятник за руку, він в повний зріст, рояль стоїть поруч. Я взяв його за руку, тоді не було пісні на Євробачення, а дуже хотілося. Я взяв його за руку і кажу: будь ласка, маестро, дайте мені хоч трошечки якогось натхнення, щоб написати якусь пісню, яка має, е, може отримати якесь право зазвучати на весь світ. Я в той вечір повертаюся в цитадель, в готель, оці там, де огромні стіни. Підіймаюся на оглядовий майданчик, і у мене в голові починає грати лід-мотив От від, да, від початку і до кінця. І воно звучить в голові таким, знаєш, потойбічним хором. Ніби, ніби щось, знаєш, так доторкнулося до мене звідти, і, там, і Володимир Івасюк такий: тримай, ти просив, будь ласка. І, і це народилося от і до. Я пішов швиденько в номер свій, дістав диктофон, би, швидко все це записав і зрозумів, слухайте, так от що таке Д Н К, музична Д Н К нації. Так це ж історія а, всіх тих, хто взяв участь у формуванні України, у, у формуванні музичної культури.
Імпульс такий.
Це є Д Н К. І мене тут одразу, знаєш, так прям аж передьорнуло всередині мурахи, і я розумію, що от твій меседж, от, от мрійництво. Володимир Івасюк був мрій, мрійником, так само, як і як Зінкевич. Це все легенди. І вчора у мене сталася така ситуація, мій менеджмент вчора поспілкувався з Зінкевичем,
Так, так.
і ми були у шоці від, від його слів, від того, що він сказав, від того, що він за мною слідкує. Ми отримали таке благословіння від нього на це Євробачення. Він був другом Володимира Івасюка. І це жива легенда, він один із тих, хто є героєм, героєм України. І мене це до мурахів. І він сказав фразу, що мені настільки було важливо, що молоде покоління хоче просто доторкнутися до нашої спадщини, яку ми зробили, яку ми вклали, що це там до мурах. І я такий: о Боже, о Боже, це був Зінкевич, що, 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 що взагалі, що, що це за сон? І ми зараз плануємо з ним зустріч, він зараз дуже багато в роботі і працює над матеріалом, я просто в, в, від нього в, у захваті. І ми поспілкуємося з ним особисто. Але розуміння того, що це друг Володимира Івасюка, це метр Зінкевич, він для мене професор музичний. Це занадто, щоб це було правдою.
Ну, а Володимиру Івасюку ти подякував?
Я пішов на наступний день на кладовище тоді, купив йому велику лампаду у вигляді серця і синьо-жовтий такий букет сухоцвітів, квітів різних. І подякував і сказав: Володимире, будь ласка, якщо... Давайте заключимо з вами таке духовне парі. Якщо я поїду туди, у Мальмо, я буду говорити про такі імена, як ваше ім'я, як мого улюбленого Зінкевич. От я хочу, щоб це прозвучало, щоб це Д Н К, з якого ми починали, воно прозвучало там. Тому поки всі влаштовують хейт стосовно там матері Терези, її сутності справжньої, я хочу розказати про наше Д Н К. З чого починався музичний олімп українського шоу-бізнесу? Тому що вони були у істоків. І якщо б не вони, не було б Меловіна, Джері Хейл, Альони Альони і всіх інших. Не, не, не було б як така. Нікого не було б.
Я думаю, що до меседжів на Євробачення ми ще повернемося. А давай ще трошечки поговоримо про твою пісню. Ти також в одному з інтерв'ю розповідав, що Саме англомовний текст тобі допомагали створювати. З ким ти його зробив?
Так, звичайно, я, я, я це не приховую. А, і всі останні пісні, і зараз пісні, які я роблю для альбому наступного, а, це все Саша Біляк, це гурт Mountain Breeze, це соліст гурту, і ми з ним завжди от працюємо над англомовними піснями. Я завжди даю йому таку пачку всіх меседжів, тексту українською мовою, і потім ми разом це сидимо і адаптуємо. Він мені надсилає свої варіанти, як це може бути, як це може звучати.
А як щодо твоїх власних мрій? Ти про що мрієш? Перемогти нацвідбір?
Це занадто, це занадто маленьке. Я мрію залишити своє Д Н К. Не лише у вигляді там дитини, яку я хочу там колись в майбутньому. Я хочу залишити Д Н К, культурний слід, спогад про себе, свої думки. Я хочу залишити свою силу тут, коли мене не буде. Коли мене не буде і коли, е, щоб персону і артиста Меловіна він міг впливати навіть після, впливати на долі людей, для того, щоб музика вона жила. У мене немає маленьких мрій. У мене є кінцева. Я хочу, щоб культура і власна історія Меловіна, вона була, по суті, безсмертною. Її пам'ятали. І це залежить лише від мене і лише від людей. Тому саме пісня «Dreamer», вона не написана про мене, вона написана про усіх вас, тому що кожен має свої мрії. І розуміючи, що окрім головної мрії кожного українця зараз, це є перемога і визволення нашої території від окупантів, всі мають згадувати про свої особисті мрії. І це обов'язково, і вони на часі. Поясню чому. Якщо ви перестанете мріяти про своє особисте, перемогу зробити скорше не вдасться, тому що ви будете демотивовані. Тому здійснюйте свої особисті мрії. Вони як, як ніколи на часі. Згадуйте свого особистого маленького мрійника всередині, якого іноді ми губимо через вплив соціуму, через те, що хтось скаже. Дозвольте собі нарешті здійснювати свої мрії, здійснювати їх сьогодні. Не чекати дозволу, а давати собі це, цей дозвіл здійснювати. Тому мрійте.
У дві тисячі вісімнадцятому році ти е, на сцені Євробачення підіймався із фортепіано, нібито із потойбіччя, е, і такий це був культовий момент. Як триває підготовка номеру і що побачать глядачі третього лютого?
Глядачі побачать мене одного на сцені. Це буде така собі мрійлива сповідь, це буде маніфест, Це буде ода усіх мрійників. Це буде великий спогад про культових, культових персон. Через музику можна це класно передати в меседжах. Це а, пісня, по суті, вона є присвята для тих, хто стояв у істоків. Там от фани розбирали якісь метафори і розуміли, що метафор та в пісні немає. Все співа... якщо знати історію, наприклад, того самого Володимира Івасюка і його вбивство, тому що це не була власна смерть. Його так само прибрали, як і усіх інших мрійників, прибрала радянська влада. І це треба розуміти. І історично все повторюється. Нас так само знищують таких самих маленьких мрійників. Люди, які бояться мрійників. І фраза «вони пролили мою кров» немає тут метафор. Це все, що відбувається зараз з нами.
Це те, що живе і реальне, так.
Абсолютно.
А повернемось до твого виступу. Я про те, що в тебе пісні, в пісні ми чуємо тебе різним, ти береш тут високі ноти, фальцет. От особисто для тебе, на якій частині пісні ти відпочиваєш, а на якій тобі супер тяжко?
Ні на якій. Я ні на якій частині не відпочиваю. Це постійна зміна темпу, це всередині, це постійна зміна вайбу, тому що життя, воно неспокійне, воно може початися спокійно і закінчитися трагічно, воно може початися трагічно і закінчитися з класним а, ісходом, кінцем. І лише ти вправі вирішити, оцей негатив, він в тобі в користь або не в користь. Краще не в позі жертви сидіти, а розуміти, що все, що у тебе відбувається, воно тебе веде тільки лише до своїх мрій. Або нагадує тобі, маленькому засранцю, повернись, повернись до своїх мрій.
До речі, у дві тисячі дев'ятнадцятому році е, слоганом Євробачення була фраза «Dare to dream».
Угу.
Тому дозволимо зараз собі помріяти і уявімо, що ти переміг, і ти відправився Україну представляти в Швецію.
Уявили, уявили.
Розкажи, яка буде твоя місія там?
По-перше, дивись, по-перше, я здійсню свою обіцянку перед Володимиром Івасюком.
Так.
Я скажу про нього, про культових особистостей, про наш Д Н К, музичний код нашої нації. Це для мене сверхмісія свого, своєї такої поїздки, можливої. А, ми вже помріяли, да, ти поїду. Вот. Це найвеличніше для мене. Це говорити не про себе і не лише про себе, а говорити про вас і в ім'я вас, в ім'я усіх мрійників. Я хочу, щоб кожен згадував про власні мрії, не лише про, про мої, я, я там всередині сижу і, і тішуся. Я щасливий, коли люди щасливі. Тому я, я, в мене щось змінилося всередині там за останній там рік. І я розумію, та come on, ти ж реально щасливий, коли от ти сидиш там, ти посміхаєшся. І мені всередині розпирає мене від цього.
А якщо б це було б навпаки, я б сидів такий, знаєш, ага, посміхається, ах, ти така, <laughs> ні, все, ну так це ж уже деструктив у мене всередині, вперед до психотерапевта.
Я бачила багато коментарів про твою зовнішність. Меловін схуд, Меловін такий, яким ми його бачили на X-Factor. Ці всі зміни, які зараз в тобі відбулися, це дійсно камбек у дві тисячі п'ятнадцятий, чи це такий збіг?
Та. Це ніякий не камбек, це просто повернення до самого себе. Я казав, що от там мені пишуть про те, що я повернувся там до свого першого образу, до білого волосся, але мало хто знає, що я народився і був до чотирьох років, я був блондином. Тому я повернувся до свого особистого власного мрійника, маленької дитинки всередині. А так як я доросла людина, мені треба його обіймати і любити, і захищати.
Тямите! Тобі закидують, що ти пішов на нацвідбір після камінауту, бо заручився підтримкою ел ге бе те ка плюс спільноти.
Та звичайно, звісно, саме так, я саме тому і пішов, мені ж нема що робити, треба з чимось спекулювати в житті.
В шахах треба прораховувати кроки наперед, тому що, типу, якщо ти робиш один крок і тільки на нього фокусуєшся, точно програєш.
Тому я ненавиджу шахи. Але обожнюю людей, які в них грають, тому що мій мозок ламається.
Але
Я сижу, наблюдаю за тим всім і просто офігіваю від, від того, який процес відбувається в голові. У мене вони більш творчі. Так, звичайно, я думаю про стратегію, тому що я продюсер у своєму проєкті. І, звичайно, я це все розумію. Але от то, що ти кажеш про ці закиди, от про це я не думаю, тому що воно ж відбулося вже. Ну, а що, я що то спі... Представляєш, я б там сидів, що там, скільки я зробив років камінауту? п'ять, шість, чотири, дев'ять, десять, не чую, баба.
в дев'ятнадцятому. Ну так.
От, от прям сидів тоді, думав, от я повернусь. Та ну що це за бред? Ну це відбулося, я тоді кайфував, я живу в цьому моменті. Розуміючи, що буде далі, звичайно, що я хочу зробити далі. Але я ж це роблю зараз, зараз. От зараз я хочу, у мене є меседж, у мене є сила, у мене є ментальне здоров'я, у мене є пропрацьована голова, у мене є любов до слухача, у мене є історія, я хочу підняти тему тих, з кого все починалося, я хочу віддати свою шану і повагу цим людям. І я хочу, щоб, якщо це людям, нашому народу сподобається, щоб це дійсно стало нашим Д Н К. І щоб на Євробаченні Д Н К кожного воно зрезонувало. І все.
В одному з інтерв'ю ти сказав, що готуєш до релізу англомовний альбом, який має вийти після Євробачення.
Так. Так.
Тобто це буде в травні?
А от тут вже є стратегія, розумієш, про яку ти кажеш. Тому що, звісно, я розумію, що зараз Євробачення, і зараз мені особисто не те, що не на часі, я не встигну це все робити, це стратегічно неправильно. І, звичайно, альбом, як у нормального артиста, вийде після самого е- Євробачення вже.
Ну, тобто в травні.
Десь так, да, плюс-мінус, я не, я не знаю ще. Я це про це не думаю. Я поки його пишу. Пишу.
Українські артисти зараз мають більше шансів е, влитися в світовий шоу-бізнес от, і звучати на рівні світових зірок. І от, на твою думку, що для цього потрібно?
Неважливо, з якої ти в цьому випадку країни. Ти або хочеш і робиш щось для цього, або ти сам собі не дозволяєш чогось і не робиш цього. І по все життя будеш сидіти і звинувачувати весь світ в своєму, в своїх якихось недосягненнях, неуспіху. Все беремо життя в свої руки, харе, нити, поплакали, встали, отряхнулися, гордо підняли голову і сказали собі, я себе, собою пишаюся, я красавчик, я красуня, я можу все зробити, тому що це моє життя. Це моє життя, і ніхто мені не буде вказувати, що мені десь робити. Тому мрійте і здійснюйте.
Так, все, я відміняю психотерапевта на сьогодні свого. Дякую тобі.
<laughs>
Друзі, просто зараз буде ще одна мотивашка для вас. Ви всі знаєте, що Меловін у нацвідборі буде виступати під номером сім, тому щоб ви краще про це запам'ятали, відклалося в підкорку, ось вам про то пісня.
Ага. Давай. Щоб я, я ж дати плутаю, от я щоб цифри ніколи не плутав. Давай.
Так.
Мантра.
Голосуйте всі за номер сім. Під цим номером співає Меловін.
Чудово.
Голосуйте всі за номер сім.
За номер сім.
Під цим номером співає хто?
Меловін.
Ask me who will win.
Меловін.
Ask me who will win.
Меловін.
Меловін у нас в гостях. Дякую тобі. Чудово.
І хай переможе найкраща класна пісня, тому що всі молодці реально.
Дякую за класну пісню, за чудовий номер.
Дякую.
Друзі, треба...
За, дякую за психотерапію. <laughs>
Номер картки вишлю пізніше, так? <laughs> Прощаюсь з тобою до найближчої зустрічі.
Я тебе дуже люблю і тобою пишаюся. Дякую тобі.
Обіймашки.
Друзі, всім привіт! Знаєте, за що я люблю Радіо Промінь? За те, що, по-перше, не завжди можна приходити прям з самого-самого рання і можна трошки поспати. А по-друге, тому що тут чудові, чудові ведучі, а по-третє, тому що... Чому? Тому що класно слухати більше українських пісень, слухати Made in Ukraine, навіть коли це на English language, але все ж таки бути в цьому всьому за Україну. Голосуйте за найкращу пісню, голосуйте за мрії. <laughs>